Чемпіонат України з багатоденної гонки на шосе серед юнаків та дівчат стартував у Сумах. Участь у ньому беруть представники дванадцяти областей. На першому старті побував Олександр Качанов.
На чемпіонат України у Суми приїхали сто шістдесят юнаків і дівчат.
Второй год. Когда я приезжаю уже на Украину, э, я хочу пр- проехать в командном зачете по призам.
Це другий рік, як я приїжджаю на чемпіонат України. Я хочу приїхати у командному заліку у призах. Потрапив у сильну команду.
Попал в сильную команду.
Сподіваюсь, усе вийде.
Надеюсь, все получится.
Тут гонка скоросна, пролог, можна со старта зразу їхати. Вийде чи не вийде виграти, то там вже побачимо.
За перше місце. На змагання за перше місце, за перемогу.
Вдасться в тебе?
Понятне діло.
Ми дуже багато тренувалися для цього. Ну, для нас це велике змагання і великий шанс е, приїхати першими.
Валерія Пушкар з Сум. Минулих вихідних у Сумах на змаганнях вона показала кращий результат. Чого чекає від цього старту, говорить.
Зараз я це як моє перше таке головне змагання, чемпіонат. І є такий адреналін, але вже більше себе успокаюєш, думаєш, що все буде добре. Звісно, хочу хоча б в десятку, хоча б в десятку, а якщо буде більше щось, то на більше.
Сьогодні спортсмени змагались у пролозі на дистанції п'ять кілометрів. У молодших дівчат Валерія Пушкар приїхала двадцять четвертою з сорока учасниць. Перемогу у пролозі святкували велосипедисти з Білої Церкви. Вікторія Бондар та Анастасія Сіркова у старших і молодших дівчат, Владислав Ковтуненко та Максим Лагута у юнаків.
Сьогодні гонка пролог п'ять кілометрів, завтра у них групова гонка вісімдесят і шістдесят, в залежності від вікової категорії. Далі буде індивідуальна гонка п'ятнадцять кілометрів.
Триватимуть змагання чотири дні. Завершаться вони у понеділок, сімнадцятого травня, груповою гонкою.